Гучне затримання в Одесі. Співробітники СБУ та Нацполіції затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві громадського активіста Дем'яна Ганула. Зухвалий злочин він вчинив в людному місці посеред дня, не криючись за маскою і не зважаючи на численних свідків. Убивство на замовлення. Саме за цією статтею поліція розслідує справу. І просто зараз з нами наживо з Одеси кореспондентка ТСН Олена Черняєва. Олено, вітаю. Що відомо на тепер, зокрема, хто цей затриманий чоловік?
Вітаю. Ми зараз на місці злочину. Це середмістя, багатолюдний проспект. Саме тут о 10:30 пролунали постріли. І саме тут керівники Нацполіції та СБУ розповіли про те, що на тепер відомо про вбивцю. Голова Нацполіції повідомив, що стрільцю 46 років, він військовослужбовець і з кінця лютого перебуває у розшуку, бо самовільно залишив військову частину. Свою жертву, відомого громадського активіста Дем'яна Ганула, вбивав відкрито. Очевидці кажуть, стрілець не ховався, йшов неспішно і так само неквапливо зробив контрольний постріл в голову вже лежачій людині. Його затримали по гарячих слідах в квартирі, де він переховувався після скоєння вбивства. Там же поліціянти знайшли дві гранати і пістолет, з якого, ймовірно, він і стріляв. З невідомої причини він не позбавився зброї.
Фактично по гарячим слідам за 5 годин особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування. І десь близько 16-ї години особу було затримано. Не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб.
31-річний Дем'ян Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, блогер і волонтер. Він був учасником Революції Гідності, вступив у правий сектор, а пізніше очолив вуличний фронт, який боровся з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову. На Ганула вже вчиняли замахи, били, обстрілювали та палили авто. Його особисті дані російські ресурси виклали у відкритий доступ і призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Його друзі кажуть, Дем'ян дотепер отримував погрози.
Я вважаю, що це однозначно замовне вбивство. Я від нього чув, що за ним досить давно слідкували. В нього була максимально проукраїнська позиція. Багато хто її не розділяв, але це його вибір, це його позиція. Він її тримав.
Версій самого злочину кілька. Основна – це замовлення росіян, але є інші. Зокрема, керівник СБУ Одещини розповів, що в жовтні минулого року правоохоронці затримали організатора іншого замовного вбивства по гарячих слідах, і однією з цілей його також був Дем'ян Ганул. Друзі та однодумці загиблого називають те, що сталося, публічною стратою.
Зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. Це публічна страта, саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу. І він постійно займав дуже таку активну позицію, і саме це дратувало багатьох. Він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і все те, що відбувалося на захисті саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо ми друзями були.
Нагадаю, що поліція кваліфікувала вбивство як замовне, а під вартою нині лише виконавець, тож злочин ще не розкритий. Святославе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва з Одеси, де сьогодні посеред дня вбито активіста Дем'яна Ганула, а підозрюваного в цьому злочині вже упіймали.
Отже, в Одесі тривають пошуки кілера, який застрелив відомого в місті активіста Дем'яна Ганула. Зухвалий злочин він вчинив у людному місці посеред дня, не криючись за маскою і не зважаючи на численних свідків. Вбивство на замовлення – саме за цією статтею поліція розслідує цю справу. Усі подробиці відомі на цю мить зібрала Олена Черняєва.
Це сталося у середмісті на багатолюдному бульварі. За кількасот метрів звідси райвідділок поліції, поруч кінцева зупинка маршруток, кафе, магазини, дитячий майданчик тощо. Саме тут близько 10:30 пролунали постріли. Момент вбивства бачили перехожі, одразу викликали поліцію. Власне, і зі слів очевидців, і судячи з відеокамер спостереження, видно, що стрілець не ховається, не поспішає, йде з відкритим обличчям. І так само неквапливо робить контрольний постріл в голову вже лежачій людині. Вбитий відомий громадський активіст Дем'ян Ганул. Його однодумці називають те, що сталося, публічною стратою і пов'язують її з активною проукраїнською позицією.
Зараз вже російська пропаганда дуже і дуже все це розповсюджує. Він дуже хизувався, він дуже виконував цю страту дуже відкрито і публічно. Це публічна страта, саме направлена в тому числі на те, щоб дискредитувати українську владу.
Стрілець з місця події зник. Його шукають. Поліція опублікувала його фото з камер спостереження. Розслідування злочину взяв під особистий контроль міністр внутрішніх справ. А в Одесу зі столиці виїхала слідчо-оперативна група на чолі з головою Нацполіції. 31-річний Дем'ян Ганул, відомий в Одесі громадський діяч, блогер і волонтер. Був учасником Революції Гідності, вступив у правий сектор, а пізніше очолив громадську організацію «Вуличний фронт», яка боролася з незаконною забудовою, імперськими символами та порушеннями закону про мову.
На Ганула раніше вже вчиняли замахи, його били, обстрілювали та палили авто. За даними ЗМІ і зі слів його близьких та друзів, активіст дотепер отримував погрози.
І він постійно займав дуже таку активну позицію, і саме це дратувало багатьох. Він очолював, можна сказати, такий в публічному просторі проукраїнський рух, і все те, що відбувалося на захисті саме державницької позиції в Одесі, це відбувалося за підтримкою Дем'яна. Да. Саме тому от така показова фігура була показово, скажімо так, страчена. Це дуже боляче, бо ми друзями були.
До того ж, його особисті дані російські ресурси виклали у відкритий доступ і навіть призначили винагороду за напад. Є також інформація, що в Росії його заочно обвинувачували за кількома статтями Кримінального кодексу. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.
І стало щойно відомо, що чоловіка, який підозрюється у вбивстві активіста Дем'яна Ганула, сьогодні зранку в Одесі затримали. У квартирі, де він переховувався, знайдена зброя, за допомогою якої, ймовірно, і був скоєний злочин. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко.